Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. На годиннику дев'ята ранку, ми вже на вулиці гуляємо. Спека неможлива, вже двадцять вісім градусів. Це просто жах. Я, якщо чесно, то вже не дочекаюсь осені, тому що переносити цю жару мені дуже важко, і Леончику так само, він постійно хниче, бо йому жарко. Коли є світло, то ми вмикаємо вдома вентилятор, звісно. Трошки стає краще, але ж коли без світла, то просто пекло. На вулиці знаходитись трохи краще, тому що можна знайти таке місце з тіньочком, де піддуває вітерець. Я вже, до речі, <laughs> знаю такі місця. От і постійно там гуляю. Але зараз я чекаю Юлю. Це моя підписниця. В неї, до речі, теж є свій YouTube канал. Залишу вам посилання в описі до цього відео. Ми з нею вже зустрічалися. Восени їздили разом в Республіку, в торгівельний центр та на столичний ринок. Хто давно на мене підписаний, я впевнена, що дивились це відео. От вона завезе свого сина в садочок і під'їде сюди. Згадала, що в мене в гардеробі є ось така спідничка. Вона з льону, якраз дуже комфортна на таку погоду. Тож сьогодні її одягла і ще до неї нарешті одягла рожевий топ, бо він висів ще з біркою навіть. От, тож сьогодні вигулюю такий лук. Леончик спить. Я сьогодні прокинулась о п'ятій тридцять, звісно, разом з Леоном. От, і вже зранку встигла е, декілька разів попрати речі, поснідати, зібратися. І от вийшли ми на вулицю, поки працював ліфт. У мене зараз буде другий сніданок. З дому взяла ось таку булочку. Це булочка з маком. Сергій вчора купував. Вона дуже смачна, дуже багато начинки. Купуємо завжди ці булочки в А Т Б. Ще ось така вафелька. І зайшла в Новус, купила чай, тож зараз буду чаювати. І Леончик вже щось хниче. Каву я так і не п'ю, не хочеться мені до неї повертатися. Поки не знаю, немає бажання такого. Тож постійно п'ю чаї, і ще мені подобається матча. От. Леончик зараз такий збентежений, тому що в нього такий тиждень зі скачком зросту. У нього розвивається на цьому тижні моторика рук, це я читала в застосунку. От. Тому до наших коліків, фіолетового плачу та дисхезії ще й Додався тиждень зі скачком зросту. Але нічого, цей період треба просто пережити. От якось справляємось. Вже, до речі, вимкнуло світло, чуєте? Запустили генератори. Покажу вам свій лук. Дуже класна спідничка. Я її обожнюю, їй вже багато років. І ще сьогодні одягла ось такі сережки, які купувала на AliExpress. Ну що, ми вже зустрілися з Юлею.
Привіт.
І дивіться, де ми. Ми на Майдані, на Хрещатику. Юля вивезла <laughs> на прогулянку. Я їй під відео писала, що... Чи де? В інстаграмі, да, я тобі писала, що давно не була в центрі, і, і Юля вивезла на прогулянку, тож гуляємо.
Та взагалі, да, що ти давно вже в центрі не була. Думаю, треба обов'язково.
Блін, тут так файно, давно я тут не була.
Жара тільки то.
Тільки жарко, да, йдемо десь в тіньочок зараз. Леончик, будеш потім дивитися це відео, коли виростеш. Ось ти перший раз на Хрещатику. Ура! <laughs>
Киянин.
Да, киянин. Прогулюємось Хрещатиком. Тут така краса. Сьогодні будній день, тому людей не дуже багато. Але є пасаж. А це там є кімната страху.
А, це типа як реклама.
Угу. Тут теж генератори ревуть. І дивіться, який тут оазис. Поставили такі штуки, які, які розпиляють водичку. І так кайфово можна освіжитися. Але я йду, щоб був тіньочок, і не хочу візочок мочити, бо сонце до нього буде ще більше прилипати. А так крута тема. Я пам'ятаю, ми були в Польщі, і там я перший раз побачила такі освіжувачі. Дуже круто. Так, фонтан тут не працює. Мій улюблений будинок. І...
Знаєш, наш там сумочки квартира.
Так, знаю. І там, там у моєї подружки теж квартира.
Білободи.
<laughs> То я там була вже не раз. Так, і ЦУМ. Гарнющий. Клас.
Ми вже дійшли до парку, парку Шевченка. Тут просто неймовірно, дуже затишно, тихо, спокійно, зелено, прохолодно. Супер. Там он попереду фонтанчик. Зараз ми десь присядемо. Треба щось випити прохолодного, да?
Я хочу якийсь лимонад, да.
Давай знайдемо зараз водичку або лимонаду, або щось.
Або водичку. Добре, все. Тоді в неділю зізвонимось, дякую. Угу. Yes.
Дитячий майданчик тут. До речі, його відновили, бо в минулому році, да, тут приліт був.
Да, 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 да.
Тепер так гарненько.
А отже Шевченка.
Так. Університет Шевченка. Пам'ятник Шевченка, але він в захисній споруді. Ось ці гойдалки класні.
Да, мій малий теж любить. І батути оці.
Бо ці залізні, вони дуже такі небезопасні. Да, дуже гарно.
А ну так?
Гортензії
Да, да. Да.
пахнуть. Я навіть відчуваю сюди. Аромат доходить.
Ну, що значить літо, правда? Насолода було.
Так, єдине, що було б не так жарко, було б краще. Дивіться. Краса, краса. Люди просто сидять в траві. О, тут бювет. Хочу помити руки.
А я вмитися.
Я якщо вмиюсь, то змию брови. <laughs> Тому не буду вмиватись, просто помию ручки.
Які місця знайшли.
Угу.
Йдемо в Ремі, подивимось, що там.
О, тут шахматісти завжди в шахмати грають.
Це я хочу Юру свого навчити.
Ну, сьогодні мало їх. Вихідний день тут багато. Прийшли перекусити грузинської кухні. Заклад називається Гага. Знаходиться одразу навпроти парка Шевченка. Тут така літня тераса.
Леон спить, тут дуже класний вітерець, продувається все. І ось одразу парк. І тут, дивіться, дуже-дуже демократичні ціни.
І смачно, що саме головне.
І має бути, да, смачно. І єдине, що тут десять відсотків ще треба буде додати за обслуговування.
Я вже тут був.
Але ціни, дивіться, по сто гривень салати. Холодні закуски теж біля ста гривень.
Супую.
Супи до ста гривень. Хачапурі теж біля ста гривень. Ну, взагалі, дуже бюджетно. У мене сьогодні окрошка, у Юлі.
Що?
Як?
Харчо?
А, суп харчо. Я, до речі, люблю суп харчо, але да, я не захотіла їсти гарячу страву, тож замовила холодну окрошку.
Сто років не їла.
Тархунчик, чи ні, не тархун, на татхарі. І ще мають принести хачапурі з сиром.
Ага.
Смачно. Хочу сказати, що великі порції. І ось так виглядає окрошка. Я вже спробувала, дуже смачно. Ми вже в парку, дуже смачно поїли. Дійсно класне місце, тому що такі бюджетні ціни і смачні страви, і великі порції. Тож щиро рекомендую. Юля поїхала <laughs> на самокаті за машиною, тому що ми її залишили аж біля стадіону Лобановського. Це ми звідти прийшли пішки аж сюди. От. І щоб вже назад не йти з візочком, то Юля на самокаті поїхала до машини і забере мене звідси. Я поки що чекаю. Поміняла підгузок Леону в парку. Будь здоровий. Погодувала його, бо він теж вже захотів їсти. От, тут так прохолодно, вітерець, класно.
Дуже класно ми тоді провели день з Юлічкою. Я їй щиро вдячна за те, що вона вивезла мене в люди, в центр разом з Леончиком. Ми прогулялися дуже класно, пообідали. Також я їй вдячна за те, що вона пригостила обідом, ще й подарунок для Леона зробила. Покажу вам вдома, що вона подарувала. І ще коли ми виходили з кафе, то зустріли мою підписницю. Її звати Анжеліка, вона до мене підійшла, сказала, що дивиться мене разом з чоловіком, що дуже приємно. Мені взагалі було дуже приємно побачитись з підписницею. Анжеліка, я вам передаю вітання через екран, вам і вашому чоловіку. І щиро дякую, що підійшли. У мене тут посилочка і знову із сайту NOTINO. Я вже казала багато разів, що обожнюю цей сайт. Зараз подивимось, що прийшло. Відкрила коробку. Так, тут щіточка, дивіться, ось така. Це щоб чистити язичок та зубки, коли вони з'являться. Але зараз планую чистити язичок. Щіточка йде силіконова, одягається на пальчик і є ще футляр, ось такий пластиковий. Бебіоно. Теж, як завжди, мій улюблений бренд польський. Так, це вже бренд Canpol Babies, теж польський. Ось такий набір тут брязкальця, потім прорізувачі для зубів. Цей набірчик був в мене вже давно в закладках, і нарешті я його купила. Потім розкрию, подивимось. Далі набір ось таких сосок, пустушок. Перший раз такі взяла, дивіться, вони силіконові, прикольно. Зеленого кольору, дві штучки йдуть в комплекті. І тут йде симетрична форма самої пустушечки, бачите?
Вирішила спробувати, бо була така приємна ціна. От. Взяла ще соски Біпс, такі самі, як у нас вже є. А сосочки взагалі треба міняти через чотири-шість тижнів. Ми і так вже тими трошки більше користуємось, тож вирішила замовити вже новенькі, бо він ті старі розсмоктав, вони стали такі великі. А ці соски йдуть з каучука зроблені. Дуже класні. Оці я обожнюю. Це датський бренд Біпс. Преміальний сегмент. Так, і що тут ще? О, дивіться. Ось таке брязкальце. Теж бренд Canpol Babies. І з прорізувачем, дивіться, ось тут м'якеньке, а тут іде пластик як брязкальце. Прикольно. Думаю, Леончику сподобається. І теж в такому вже нашому улюбленому зеленому кольорі. Обожнюю ось цей такий колір. Ось дивіться, я дістала новеньку пустушку, ось вона, і це стара. І дивіться, яка різниця. Цю він вже розсмоктав, вона стала більша за розміром, а ось вона має бути така маленька. І відкрила пустушки від Canpol Babies. Ось так вони виглядають. Так, фокус. Прикольно. Зроблені з гіпоалергенного силікону, тож вони такі прозорі. І ще чохол в комплекті. Все, відправляю на стерилізацію і будемо пробувати давати Леончику. У нас так гримить, і дивіться, он там іде дощ. У нас тут ще світить сонце, і, до речі, вже десь третій день поспіль десь йде в Києві дощ, а у нас на Осокорках, Позняках сухо, нічого немає. Сергій каже, може сьогодні буде наша черга, знаєте, як ото черга на відключення, <laughs> то у нас черга на дощ. А там знатно поливає. Нехай вже й до нас дощик прийде, бо дуже спекотно. Бідна земля, все сухе, вже навіть деякі дерева пожовкли. О, молнія щойно була. Світла вже немає, Леончик спить, поставила вентилятор.
Йому так набагато краще, бо від спеки він дуже такий капризний, йому важко, потіє. Ще у нас пітничка була вже декілька разів. Ми тільки від неї позбавляємося, вона знову з'являється. Постійно його під душем охолоджуємо. Ну як, вода тепла, просто що промиваємо, щоб йому було легше. Він, до речі, дуже любить душ, ми його привчили і прям йому подобається <laughs> навіть більше, ніж у ванні купатися. Він вже прокинувся. Коли так спекотно, то і сон недовго тривалий. Тут в нього розкладена книжечка з картинками. З цієї сторони чорно-білі і вже є кольори, а з іншої сторони повністю чорно-білі картинки. То він, буває, залипає, дивиться, але недовго. Так, розкрила я ось це брязкальце, дуже класне, воно легеньке. Він трошечки бавився, тримав в руці, але це, знаєте, так я йому вклала. І він е, зжав кулачок, і виходить, що тримав це брязкальце і наче як грався, то прикольно. З цієї сторони силікон чи що, що можна буде гризти, коли будуть зубки різатись, а з іншої сторони брязкальце. І, до речі, треба розкрити ще ось цей набір, хочу подивитися. Дуже приємні кольори. Ой, клас. Приємно тримати в руках. Хоча це польський бренд, але зроблено в Китаї. Ну, що поробиш, зараз все виробляється, майже все виробляється в Китаї. Вон айфони теж в Китаї збирають. Так, ось таке брязкальце. Прикольно. Таке. Дуже легеньке все, приємне на дотик. І ось це те, що обертається. Ага, ось так воно обертається. Класно, думаю, Леончику сподобається. Це все треба вимити і скласти в органайзер, в якому зберігаються всі брязкальця Леончика. Так, коробку викинути на смітник. І, до речі, бачите, можна давати діткам від народження. Ну, нарешті ми дочекалися дощу. Гримить. Правда, у нас не злива, але все одно вже стало так набагато свіжіше. Фух, аж легше дихати.
Клас. Он Сергій пише, пішов дощ, кайф. <laughs> Він вийшов на вулицю, не дочекався, поки дадуть світло. Хоча його дадуть невідомо коли. А ми вдома. Обіцяла показати подарунок, який подарувала Юля Леончику. Так, тут ось така іграшка, мавпеня, яке тримає дзеркальце та банани. Банани – це прорізувач зубів, і мавпеня за лапку чіпляється. Можна ось причепити на візочок або ще кудись і гратися. Леончик зараз якраз почав цікавитись іграшками, тож кожен день я з ним граю і його розважаю. Так, і тут одежа, як же без цього? Такий боді сіренький. Розмір вже на осінь, тут на чотири-п'ять місяців. Такий класний, стильний. І ще ось такий боді з довгим рукавом. Теж дуже такий яскравий, класний, мені подобається. Ведмедики, коники намальовані, супер. І розмір так само а, якраз буде нам на осінь. Щиро дякуємо за подаруночки. Дуже-дуже приємно. О, і ще є в мене подарунок. Зараз покажу. Ось такий подаруночок ми отримали взамін того, що дарували дівчинці Адель. Пам'ятаєте, в минулому відео я показувала вам бодік, рушничок та брязкальце. Так от, Леончику подарували такий набір. В набор входить бодік з довгим рукавом, штанці та шапочка. Це, до речі, серія Гаррі Поттер від ейч енд ем. Дивіться, які малюнки прикольні. Розмір теж на осінь, чотири-шість місяців. Якраз коли буде прохолодно, будемо все носити. Класно, я задоволена подаруночками. Дівчата, я вам щиро вдячна і Леончик теж. Що ж, буду завершувати відео. Всім вам бажаю гарного настрою, дякую за перегляд. І побачимось вже в нових відео. Дивіться, ось Леон малий. І, до речі, я буває дивлюсь на нього в профіль, ну копія. Копія якось тут на У З Д. Все, добре. Всім па-па.